Події дня, що формують наше майбутнє. Акції протесту охопили Сполучені Штати. І от новий сигнал про підготовку нового імпічмента Дональду Трампу. Протягом наступних тридцяти днів конгресмен від Демократичної партії США Ел Грін представить статті про імпічмент президенту Дональду Трампу. Про це Грін заявив на мітингу у столиці США, наголосивши, що Трамп не заслуговує перебувати на посаді. Як повідомляє Україна Молода, про це повідомляло агентство Хіл. Цитата. «Нам потрібен Сенат, який цього разу засудить його. І я хочу, щоб ви знали, усім серцем, усім своїм серцем я розумію, він Голіаф. Так, він Голіаф, він контролює генералів у війську, він контролює Міністерство юстиції, він контролює Республіканську партію. Але, друзі мої, на кожного Голіафа знайдеться свій Давид», сказав Ел Грін. Цікава ситуація. По-перше, <laughs> Дональд Трамп не просто перший президент, який е- двічі потрапляє під імпічмент. Він ще й президент, який через одну каденцію вступив на свою посаду. Таких, здається, троє в історії американських Сполучених Штатів, якщо я не помиляюся. Але найголовніше, що ця податкова революція, яка дійсно зробить на перших початках американців біднішими, а, мабуть, державу трошки багатшою, вона дуже стривожила американців, не лише прихильників демократичної партії. Події дня, що формують наше майбутнє. Генеральний секретар НАТО в інтерв'ю українському виданню ен ве заговорив про те, що НАТО не братиме участь в переговорах щодо припинення війни між Україною і Росією. Ну, дійсно, НАТО дуже вже великий подразник, і було б дивно, якби НАТО була запрошена за стіл перемовин. Тут питання, як запросити європейців. Без європейців Україна не може вести перемовини про свій суверенітет і про свою безпеку. Отже, що сказав Марк Рютте в інтерв'ю ен ве? Пряма цитата. Переговори дійсно йдуть, США, ведуть США разом з Україною та росіянами.
І далі. Ми, як НАТО, не беремо участі в цих переговорах. Їх дійсно ведуть США разом з Україною та росіянами. Я радий, що США, США зрушили це питання з мертвої точки, і ці переговори зараз тривають. При цьому Рютте підкреслив, що переговори просуваються повільно, але не через Україну, а через Р Ф. І цитата вирвана: «М'яч зараз явно на російському боці». Чому ми відслідковуємо будь-які цитати генсека НАТО? По-перше, тому що буквально днями Марк Рютте сказав, що резолюція Варшавського, ой, Вашингтонського саміту НАТО про перспективу вступу України в НАТО ніхто не відміняє. Тобто питання лише часу, коли Україна опиниться в НАТО. І от пряма цитата Рютте: «Я вважаю, що у НАТО немає власних червоних ліній, тому що ми не є частиною цього процесу переговорного. Але, звісно, загалом ми хочемо, щоб Україна була гордою суверенною державою, яка рухається вперед. Це те, чого ми всі прагнемо, це має бути справедливий і тривалий мир. Путін ніколи не повинен намагатися зробити це знову». Найважливішою є позиція України, яка наполягає, що не Путіну вирішувати, в яких союзах перебувати Україні. Події дня, що формують наше майбутнє. У Польщі застерігають президента США Дональда Трампа від історичної помилки щодо Росії. Як передає «Хвиля», про це заявив голова Польської ради з питань співпраці з Україною, яка консультує уряд Дональда Туска з українського питання, Павел Коваль. Нагадаю, Павел Коваль – великий друг України, польський політик, депутат Європарламенту і нинішній депутат польського парламенту. Я його пригадую ще молодим, мав щастя з ним брати участь у якості спостерігачів на російських виборах, і це було десь років двадцять п'ять тому, коли ще в Росії проводили щось схоже на вибори. Так от, на думку Павла Коваля, Трамп ризикує допустити історичну помилку, якщо його переговори про припинення війни в Україні призведуть до того, що США визнають претензії Росії на Крим та інші окуповані території. За словами Коваля, для Польщі та решти Центральної Європи буде перейдено червону лінію, якщо розширені кордони Росії будуть юридично визнані. Він також зазначив, що існує чітка різниця між тимчасовими рішеннями щодо припинення бойових дій в Україні та виконанням російських очікувань про визнання Криму, Донбасу та інших частин України, що стало б історичною помилкою. Це дуже важливе попередження Павла Коваля, тому що Ми живемо в рік п'ятдесятої, ну, в рік п'ятдесятирічного ювілею е, Хельсінського процесу, де е, було визнано непорушність європейських кордонів. І саме Росія порушила кордони. Якщо Росія весь час пробувала витикати демократичним країнам про те, що порушені кордони у Югославії, то в Югославії не порушені кордони. Якщо стався розпад колишньої Югославії, то стався зусиллям і через помилки власної влади югославської. Ми пам'ятаємо, що спеціальний трибунал по колишній Югославії мав бути застереженням самому Путіну, якби не стати, якби по Росії не виник трибунал. І от тепер ми також живемо в час, коли формується такий спеціальний трибунал по Росії. Ті злочини, які підпадають під Міжнародний кримінальний суд, під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, будуть розглядатись там, а решта на спеціально створеному трибуналі. Події дня, що формують наше майбутнє. Міністр фінансів США Скотт Бессент звинуватив президента України Володимира Зеленського у порушенні обіцянок, пов'язаних з підписанням угоди про використання українських надр. Як повідомляє «Хвиля», про це він сказав в інтерв'ю скандальному американському журналісту Такеру, Такеру Карлсону, коментуючи деталі візиту Зеленського до Білого дому. За словами Бессента, між ним і українським президентом відбулася напружена розмова в овальному кабінеті, яка, за його словами, зруйнувала нібито найпростішу справу у світі. Міністр зазначив, що Зеленський тричі обіцяв підписати угоду, однак так і не зробив цього. Бессент заявив, що під час особистої розмови з Зеленським, яка проходила на тлі присутності численних журналістів, він закликав українського лідера до публічного сигналу єдності між обома державами. Зеленський у відповідь нібито пообіцяв підписати документ у Мюнхені, проте цього не сталося. Пряма цитата. Він був у настрої підписати угоду того дня. І він сказав: «Скажіть, що я підпишу угоду в Мюнхені». Він не підписав її, поскаржився Бессент. За його словами, всі технічні аспекти документа вже були узгоджені, і підписання мало лише формалізувати досягнуті домовленості. Хочу нагадати, що Бессент приїздив спеціально до Києва, аби підписати цю угоду. Найдивніше, що така Дивна поведінка Зеленського, зіскакування в останню хвилину, адже українська сторона могла попередити Бессента, що е, українська сторона не готова підписувати цю угоду і не тягнути його за десять тисяч кілометрів до Києва для того, щоб тут е, йому, так би мовити, став, е, налаштовувати козу. Тобто, по суті, Зеленський повівся як безвідповідальна особа і, притягнувши дуже важливого американського посадовця за десять тисяч кілометрів, сам же відмовився підписувати угоду, яку він і ініціював сам. Тобто ляпнути щось, аби ляпнути, а потім відмовлятися від своєї пропозиції. Ну, це в стилі Зеленського. Українців, мабуть, це не дивує, але тепер і американців це не дивує. Події дня, що формують наше майбутнє. Президент Франції Еммануель Макрон закликав до якнайшвидшого припинення вогню в Україні, заявив, що Росія постійними обстрілами насміхається з пропозицій мирних перемовин. Макрон повідомив своїм підписникам, що в ніч на шосте квітня Росія знову завдала численних повітряних ударів по українських містах на додачу до удару по Кривому Рогу в п'ятницю, внаслідок якого загинуло дев'ять дітей. Ось що пише президент Макрон. У цей день національного трауру в Україні мої думки з дітьми та усіма цивільними жертвами смертоносних ударів, які завдала Росія. Макрон нагадав, що Україна безумовно погодилась на пропозицію президента США Дональда Трампа про тридцятиденне припинення вогню, але Росія продовжує війну з тією ж інтенсивністю і не переймається жертвами серед цивільного населення. На жаль, на час записування цієї програми жодного національного трауру в Україні не було оголошено. І що найприкріше, ну, можливо, центральна влада погодилась на місцевий траур. Так буває часом. Але важливо інше, чому Володимир Зеленський, звинувачуючи посла США в Україні Бриджит Брінк в тому, що вона не назвала Росію агресором, врешті пані посол змінила своє повідомлення, точніше написала додаткове повідомлення, де визнала Росію агресором. Але мова і про інше, чому досі українська влада не звернулася до Радбезу ООН з проханням розглянути сплеск агресивності Росії під час оголошеного перемир'я.
Оце, ця поведінка взагалі видається дивною для українських громадян, і вони подивляються на Зеленського і на його оточення з певним не те що скепсисом, а вже з величезною ненавистю. Просто з людською ненавистю, оскільки багатьом здається, що Зеленський і його оточення ведуть себе як помічники Росії, а не як помічники українських оборонців.